Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 29 грудня, 1040-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни минулої доби пустили лише 10 мопедів, але знову другу добу поспіль всі на Миколаївщину. Знову залітали вони через район Очакова. Збити вдалося 9 з 10 мопедів і один прильот є в адміністративну будівлю якоїсь енергетичної споруди на Миколаївщині. Це по офіційній інформації. І ще один підбитий мопед пошкодив якийсь цивільний будинок, теж на Миколаївщині. Більше ніде мопеди не літали. На Одещині все спокійно, наче навіть повітряної тривоги минулої доби жодного разу не було. Ну а на Миколаївщині, крім мопедів, ще атаки росіян FPV-дронами, теж у районі Очакова. Одна травмована людина, без загиблих. Ну і на Херсонщині теж тривають російські атаки, там теж без загиблих, 13 людей травмовані. Та іначе минулої доби дрони на Росію не летіли. Дуже погано. Сподіваюсь, наші хлопці цієї доби це виправлять. Ну і чекаємо, як завжди, на гарні новини.